Євро дві тисячі двадцять чотири, окрім лавини неймовірних голів, здивував уболівальників також і кількома оригінальними зачісками, якими неабияк вразили деякі футболісти. У цьому відео я покажу вам топ десять незвичайних зачісок, які ми побачили на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять чотири. Поїхали! На десятій сходинці у нас одразу двоє гравців: португалець Рафаель Леау та бельгієць Жеремі Доку. Так, зачіски у них дещо різняться, проте об'єднуючим моментом для них стали ось ці товстенні косички, дреди, не знаю, як правильно це назвати. Обидва футболісти протягом кар'єри неодноразово дивували нас своїми викрутасами на голові. Проте саме ось такий варіант особисто я побачив у них вперше. Це щось нове чи відсилка до чогось, що вже було? Напишіть у коментарях, якщо знаєте. Дев'яту сходинку віддамо справжнім гніздам на головах у футболістів. Безперечно, абсолютним лідером у цій номінації є Марк Кукурелья з Іспанії. Його зачіска, ну це щось із чимось. Виглядає ефектно, але погодьтеся, дивакувато. Втім, у цього явища є цілком звичайне обґрунтування. Таке волосся Марк почав носити через свою маму, яка ще в дитинстві привчила хлопця до такого стилю, аби він виділявся з-поміж інших. До того ж, на думку матері футболіста, довге волосся приносить йому удачу. Тож вже не один рік така зачіска є невід'ємною частиною стилю Марка Кукурельї. Але на Євро були і, скажімо так, Кукурельї на мінімалках. Мова про трьох гравців збірної Бельгії – Артюра Теата, Ваута Фаса та Акселя Вітселя, нападника збірної Нідерландів Джошуа Зіркзе, а також датчанина Юсуфа Поульсена. Також цікаве гніздечко на голові ми бачили у англійця Кобі Мейну. Звісно, їхні шевелюри також вражають, хоча, як на мене, не дотягують до Кукурельї, але щоб опинитися у нашій добірці, цілком підійдуть. Восьме місце віддамо зачісці з коротко заплетеними тонкими косичками. Звісно, одразу пригадуємо Мемфіса Депая з його пов'язкою у стилі ен бі ей та написом «Яка різниця?», яка шокувала навіть самого Рональда Кумана. Кажуть, що після першого ж матчу на Євро продажі пов'язок у Нідерландах підскочили до небес. Але пов'язка лише акцентувала увагу на образі Мемфіса. Проте не всі при цьому звертали увагу на досить оригінальне плетіння поряд з нею. Зачіска то не менш яскрава. У нідерландської збірної є ще кілька гравців, які мають схожий імідж. Передусім це Хаві Сімонс та Жоржиньо Вейналдум, які також полюбляють вирізнятися екстраординарними комбінаціями на своїй голові. Дещо відрізняється, але в цілому схожий стиль у Амаду Онана з бельгійської збірної, а також у Мануеля Аканджі та Ноа Окафора зі складу команди Швейцарії. Дуже схоже на голові також мають бельгійці Феррейра Караско та Опенда. Схожу зачіску бачили у швейцарця Деніса Закарії та австрійця Марселя Забіцера.
Сьому сходинку віддаємо також косичкам, але вже середнього розміру. На євро ними вирізнялися, зокрема, такі гравці, як швейцарець Брель Емболо, нідерландець Джеремі Фрімпонг, англієць Еберечі Езе та бельгієць Йохан Бакайоко. Дотепний стиль, скажемо відверто. На шостому місці дивна комбінація. Це про Абдулкеріма Бардакчі зі збірної Туреччини, який вразив своїм зовнішнім виглядом. Від кого від кого, а від кремезного турка було несподіванкою побачити таку зачіску. Хоча, пригадуючи експерименти його попередників у збірній, як то Умід Давала чи Рюшту Речбер, то в принципі нічого дивного і немає. Ні в якому разі не расизм, просто більш органічно і звично подібні зачіски спостерігалися на таких футболістах, як Камавінга, Барколя або Аке. Вони вже призвичаїли футбольного уболівальника до такого стилю. Але Абдулкеріму респект, що опинився у такій компашці і вже навіть заслужив порівняння з британським боксером Девідом Хеєм. Не безпідставно. П'яте місце віддамо добре знайомому українському вболівальнику Раде Дрегушину та його гульці на голові. Поціновувачі серії А вже не перший рік бачать цю зачіску. Нині до неї звикають в А П Л. Аж ось і настали часи показати себе на загальноєвропейському рівні. Раду дуже хороший захисник і цілком може стати легендою румунського футболу. А ось ця гулька лише підкреслює його імідж. На Євро ми бачили подібні зачіски у данця Сімона К'єра, англійця Конора Галахера, а також у турків Юсуфа Язіджі та вже знайомого нам Абдулкеріма Бардакчі. Дещо схоже на голові мають австрійці Забіцер та Вімер, француз Рабьо, швейцарець Родрігес, німець Сане, грузини Лорія та Кочорашвілі, українець Таловєров, а також нідерландець Ван Дейк. Але все ж таки, як на мене, у Дрегушина зачіска куди більш яскрава. На четвертій сходинці опинився незвичний персонаж, вірніше його зачіска. Італієць Рікардо Калафьорі не має косичок, як у Депая, не має пишної шевелюри, як у Кукурельї. Загалом звичайна зачіска, скажете ви, і цілком будете праві. Проте ця зачіска – це пряма відсилка до вже забутих шевелюр італійських футболістів, якими вони були відомі чверть століття тому. Мені особисто навіює ностальгією, коли бачу цього футболіста. Перед очима стають Пауло Мальдіні, Деметріо Альбертіні, молоді Ческо Тотті та Алекс Дель П'єро і багато-багато інших. Ось таке довге волосся – це, можна сказати, пережиток минулого. Але Рікардо Калафьорі своїм зовнішнім виглядом бодай на мить переносить нас у ті старі лампові часи, коли подібна зачіска у команді була чимось звичним. Щось схоже на чемпіонаті Європи мали турок Ферді Кадіоглу та швейцарець Стівен Цубер.
Відкриває трійку лідерів француз Жюль Кунде. Відверто кажучи, я навіть не знаю, як правильно охарактеризувати те, що ми бачимо на його голові. Це якийсь мікс Кукурельї та Леау, ну по-іншому я сказати не можу. Довгі заплетені коси середньої товщини стали яскравою деталлю стилю цього футболіста на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять чотири. Звісно, протягом кар'єри Жюль неодноразово нас дивував своїми образами, проте незадовго до Євро показався світові саме таким. Не знаю, чи заважають захиснику подібні викрутаси на голові під час гри. Треба, мабуть, запитати у Абеля Шав'єра. Але те, що це виглядає ефектно, це однозначно. І, звісно, заслуговує на бронзу у нашій добірці. За крок від першого місця зупинився румун Андрей Раціу. Тут, як то кажуть, без коментарів, усе і так видно одразу. Румуни вже були помічені за подібним. На Мундіалі дев'яносто восьмого футболісти пообіцяли пофарбуватися у разу виходу їхньої команди у плей-офф. Сказано, зроблено, як то кажуть. Майже усі гравці вийшли на поле заключного матчу групового етапу блондинами. Лише голкіпер не фарбувався, він банально був голомозим. Ангел Йорданеску тренував ту команду у дев'яносто восьмому, і його також не обійшло свого роду покарання. Йому довелося стригтися на лисо. Але у Андрея Раціу є цілком хороше пояснення тому, чому він пофарбувався саме у такий незвичний колір. Уся справа у тому, що у футболіста є прізвисько Сонік. Відсилка до відомого героя відеоігор та мультфільмів. Так Андрея прозвали через його швидкість та непоступливість. Тож, аби ще більше бути схожим на мультяшного героя, гравець наважився на таку радикальну зміну іміджу. Тепер він назавжди увійде в історію як футболіст із чудернацькою зачіскою. А якби він її не зробив, то чи запам'ятали б ми його? Дуже сумніваюсь. Яскравим кольором волосся відзначився і німець Роберт Андріх у чвертьфіналі проти іспанців. Абсолютним переможцем у нашій добірці став, хто б ви думали, іспанець Ніко Вільямс. У мережі вже прозвали таке видовище дредовим кущем. Але дійсно, ці косички – це щось із чимось і виглядає дуже екзотично. Не пригадаю, чи був у історії збірної Іспанії хтось з більш оригінальною зачіскою. Максимум, хто спадає на думку, це Карлес Пуйоль. Але то трохи інша історія. Ніко зізнався, що у дитинстві дуже хотів бути схожим на Маріо Балотеллі і нерідко копіював його зачіски. Звісно, такого, що нині на голові у Вільямса, у Супер Маріо не було помічено. Проте італієць також любив свого часу поекспериментувати. У нашій добірці вже були і дреди, і косички, і незвичні плетіння. Проте саме ось цей витвір з волоссям у Ніко Вільямса, як на мене, заслуговує стати переможцем рейтингу найбільш незвичних зачісок чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири. А яка зачіска серед футболістів на Євро видалась найдивакуватішою вам? Напишіть у коментарях.
Бонусом хотілося б відзначити нашого українця Михайла Мудрика, який напередодні Євро також змінив образ та зробив нову зачіску. Наприкінці весни фанати вже встигли оцінити новий імідж Мудрика з його хвостиком. Як вам, до речі, напишіть у коментарях. І також прокоментуйте ось це дещо від Лендона Донована. Відомий у минулому американський футболіст на Євро опинився у якості оглядача від телеканалу Fox і вже встиг засвітитися з ось такою незвичною зачіскою. Що це таке? Навіщо? Правда, як завжди, криється на поверхні. Уся справа в тому, що за пару тижнів до чемпіонату Європи Донован пройшов процедуру пересадки волосся. Фахівці йому обіцяли, що до початку турніру усе відросте, та він буде добре виглядати в кадрі. Але, як бачимо, щось пішло не так. Про це повідомив сам американець. Не хоче лисіти й футболіст збірної Італії Федеріко Ді Марко, який вже не перший рік намагається за незвичними зачісками приховати просту істину. Волосся його покидає. А ось у кого із цим повний порядок, так це Мурат Якін, зачіску якого багато хто визнає найкрасивішою серед тренерів. Довге чорне волосся зі срібними пасмами. Коуч швейцарців виглядає як справжній мудрець або професор у поєднанні зі своїм стриманим стилем. Якщо вам сподобалась добірка незвичних зачісок на Євро дві тисячі двадцять чотири, обов'язково ставте лайк та долучайтесь до каналу. Далі буде ще цікавіше.